Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Так, тут треба убрати, от, що заважає. Дуже сильна атака, от, чи це дрони з неба, і атакують шлях, яким постачають зброю. І через це є нестача. Угу. Це дуже проблема. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю, відсікаю весь негатив. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на перемогу на Покровському напрямку. Дорога відкрита для наших військових. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровську на найближчий час? Чекати. <clears throat> Чекають. Вони в підвішеному стані, вони чекають. Щось чекають. Чого чекають рашисти? Не дочекаються вони цього. Дуже багато буде, вони думають, що приїде підтримка, жива сила, люди, але там всі розбігатися будуть, тікати будуть. Дезертирство буде. І вони будуть намагатись це приховати. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани ворожі. Одвертаю, відсікаю від Покровську рашистів. Прошу захисту міцного для Покровська, для наших військових, цивільних українців на Покровському напрямку. Захист міцний. Прошу, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти, одведіть, одверніть.
Поверніть їм назад. Звідки запускають, хай їм туди і падає. Також прошу знищити всі склади із дронами, із снарядами. У рашистів більше нема дронів і немає зброї. Більше не можуть продовжувати наступ. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть від Покровська всіх рашистів, поверніть назад всі бомби, ракети і снаряди, все назад вертається. Більше не можуть рашисти наступати, тікають, лякаються, самі себе вбивають на Покровському напрямку. Буде так і так є. Отвертаю, чекаю на віки вічні. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Лиманському напрямку, які є перешкоди, а саме Зарічне. Дійсно наступають. Використовують агентуру, чи це розвідка рашистська, да? Це диверсія. Здають інформацію рашистам. Це все я заперечую. Руйную всі плани ворожі на Лиманському напрямку. Більше не можуть надавати інформацію рашистам. Засуджуються на довічні строки. Руйную всі плани рашистські на Покровському, верніше, на Лиманському напрямку. Більше не можуть рашисти наступати, втрачають повністю всю військову силу. Все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Лиманському напрямку.
Більше не можуть рашисти наступати, втрачають всю зброю, всі склади із боєприпасами, дронами, логістику всю зруйновано. У рашистів більше не надходить підтримка, жива сила, зброя. Зруйновані всі командні пункти. Повний обвал у рашистів на Лиманському напрямку. Буде так і так є. Тікають, лякаються, самі себе убивають. Перекриваю. <clears throat> Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тим, хто надає накази, хто їх виконує, хай в голову летить його нижче. Буде так і так і. Буде так і так є. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!